ЛІГР – це ой, дуже нагодована пандера, пандера. Це як п'ять футбольних ба- батьків.
Три.
Правда цікаво, такий собі. Якщо ви любите левів.
Один, два, три.
Правда цікаво, такий собі суперкот.
Три.
Правда цікаво? Та закрийтеся вже! Всім привіт! З вами сьогодні я, Даринка Попко. Я вам розповім про лігра. Це не є якийсь дракон чи вид гієни. Це є тварина, а точніше гібрид, який існує насправді. ЛІГР – це не жарт і не фантазія зі шкільного зошита. Це тварина, яка народилася від лева і тигриці. Уявіть собі, король звірів і смугаста королева джунглів вирішили об'єднати сили. І от вам ЛІГР – найбільший кіт на планеті. ЛІГР виглядає як лев, проте зі смужками. Він може важити понад чотириста кілограмів. Це як п'ять футбольних гравців або пантера, дуже нагодована на День подяки. У дикій природі лігрів не існує, вони народжуються лише в зоопарках або спеціальних центрах розведення. Леви живуть в Африці, тигри в Азії, а от ЛІГР – це результат зустрічі у неволі. І хоча вони красиві й дивовижні, навколо їх створення точаться суперечки. ЛІГР – це тварина з майбутнього. Уявіть, кішка біжить зі швидкістю тигра, але гарчить як лев. До речі, лігри зазвичай лагідні до людей і можуть жити достатньо довго, до двадцяти років, але у них часто бувають проблеми зі здоров'ям, бо коли поєднуєш двох таких різних батьків, ніколи не знаєш, що з того вийде. Природа мудра, і вона таких експериментів сама не проводить. Правда цікаво, такий собі суперкотик. Якщо ви любите левів, а ще й трохи тигрів, ЛІГР, напевно, ваша нова улюблена тварина. Є ще тігрон, це коли тигр тато, а мама левиця. Але тігрі менш відомі і зазвичай менші. ЛІГР усе ж таки зірка. У дві тисячі десятому році один ЛІГР потрапив до книги рекордів Гіннеса. Його звали Геркулес, він важив чотириста вісімнадцять кілограмів і був більший за деякі автівки. Мене завжди дивувало та й досі дивує, як працює природа, навіть через нас, людей. ЛІГР – це доказ того, що у зоопарку може народитися щось неймовірне. З вами була я, Даринка Попко. Досліджуйте світ, навіть якщо він муркоче і важить чотириста кілограмів. Па-па!